З нагоди Дня захисту дітей яскраве свято для юних хмельничан віком від шести до дванадцяти років, яким пощастило народитися в парі, організувало управління молоді та спорту міської ради.
Парад близнят ми започаткували в минулому році таке свято до напередодні Дня захисту дітей. В минулому році він досить успішно пройшов, і в цьому році ми вирішили продовжити цю традицію. Думаємо, що буде в нас получатись проводити щорічно такий фестиваль до Дня захисту дітей.
Гарного веселого настрою учасникам ходи додавали подаровані їм кольорові кульки та мильні бульбашки. Ось ці сестрички, як дві каплі води, кажуть, дуже задоволені, що родилися двох і одразу, адже в житті схожість допомагає, а участь в параді беруть виключно з цікавості.
Нам було цікаво просто подивитися, скільки близняток двійняшок.
Мережі магазинів та торгівельних закладів підготували для малечі сюрпризи, подарунки, солодощі, а для їх батьків знижки на придбання речей.
Завтра у наших фірмових магазинах буде, буде проходити акція спеціальна подаруночки для дітей. Також буде такий сюрприз для дітей, як дитячий боді-арт. І приходьте в фірмові магазини, побачите, у нас будуть приємні сюрпризи.
Тепер двоїтиметься в очах кожного року, адже парад близнюків планують зробити традиційним святом до Дня захисту дітей.